Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок в етері Радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і говоримо ми про Харківщину, про Харків, про людей, про те, як їх убезпечити. Власне, звідкіля ця тема. 10 лютого до рятувальників надійшло повідомлення про нещасний випадок, внаслідок якого загинув чоловік, і загинув він на воді. Подія трапилася вранці на Основ'янському озері. Людина намагалася перейти водойму по тонкій кризі, провалилася під лід і, власне, пішла під воду. Вихід на кригу – це завжди ризик. Власне, після тривалої теплої зими прийшли морози. Озера та річки взялися кригою і вже створили смертельну небезпеку. Будемо говорити про ситуацію на харківських водоймах із Сергієм Колосовським, начальником управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Харківській області. Власне, будемо говорити про статистику, про небезпеку, про те, як її запобігти і про те, як відбуваються рятувальні операції на кризі. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Слухайте, ну, власне, по-перше, цікавить статистика в порівнянні з минулим роком. Розумію, що вона сильно різниця через різницю температур.
Так. Хотілося б нагадати всім нашим радіослухачам, що на сьогоднішній момент в зимовий період 24-25 року в Харківській області та місті Харків вилучені тіла 9 осіб. Що стосується порівняння з минулим роком, це 11 осіб. Але ж ми бачимо, що лише тільки за останній тиждень знизилась температура, і лише тільки протягом 8-10 лютого вже загинули дві особи.
Угу. Угу.
Це, як ви вже сказали, на Основ'янському озері і Руській Лозовій.
Угу. Ну, так. Угу.
Це рибалки, люди, які нехтують елементарними правилами безпеки, виходячи на лід.
Угу.
Він занадто тонкий, він не може витримувати великих навантажень.
Угу.
Люди цього не розуміють, не хочуть, мабуть, напевне, розуміти і піддають своє життя великим ризикам.
Слухайте, а от цікаво, наступив якраз лютий і почались морози. Прогнози ваші які?
Та в цій справі так, на жаль, сумні лід – це завжди дуже велика небезпека.
Сумні.
Він приховує в собі, дуже страшні такі ризики.
Ну, зараз він тонкий,
Дуже, дуже тонкий.
бо морози тільки прийшли. І вони ще такі, ну, не тривкі, бо вдень тепліше, вночі холодніше.
Так.
А як допомогти людині, якщо от вона на ваших очах провалюється, що робити?
Ну, насамперед, треба запобігти. Якщо ви бачите, що людина збирається йти, ну, максимум приділити зусиль, щоб вони туди не вийшли. Але вже якщо людина потрапила, саме провалилась під лід, якщо ви знаходитесь на березі, це перш за все покликати на допомогу, визвати швидку і викликати рятувальників.
Угу.
І якщо вашій безпеці нічого не загрожує, намагатися максимально допомогти.
Угу.
Ні в якому разі не підбігати до людини на лід, це однозначно.
Угу.
Треба від берегу спуститися на лід лежачи і просуватися потихеньку. Ну, насамперед, що потрібно, це якась або гілка довга, або палка, багор, або це лижна палка, або це лижі, якщо десь хтось катався, або якась гілляка, або мотузка, або ремінь, щоб людина близько до людини не підходити, тому що ви саме теж можете наразитись на небезпеку і провалитись під лід.
Якийсь багор як. Угу. Угу. Угу.
І лежачи попросити людину, щоб вона ногами виштовхувалася, вилазила на лід, ні в якому разі не намагалася встати на ноги, а теж лежачи просуватися, просуватися до берегу.
Угу.
І саме головне – це надати, поки приїде швидка, надати першу допомогу, це знайти якісь сухі речі, да, зігріти людину, так, саме через переохолодження можуть бути дуже багато проблем зі здоров'ям.
Зігріти людину, щоб... Угу.
Людина може і знепритомніти, і все.
Угу.
Це саме перше, що необхідно зробити, дочекатися приїзду швидкої.
Ну, наразі свідомі громадяни ходять з аптечками, в яких є оці всякі ковдрички спеціальні для зігріву людини.
Ну, да.
От, власне, це те, що може стати в нагоді. А яка була б порада тій людині, яка провалилася? От як їй самій собі допомагати, щоб, бо ну, природньо, що людина починає борсатись і тим самим погіршує ситуацію.
Так. Це дійсно намагатися вибратися, покликати на допомогу – це перше, якщо голосом покликати на допомогу, і намагатися максимально широко розставити руки і ногами виштовхувати себе на поверхню льоду і просуватися просто лежачи.
Угу.
Тому що якщо намагатися вилазити ногами або на спину перевернутися, ну, лід, на жаль, в залежності від ситуації, якщо лід дуже тонкий, то його треба розламувати в сторону берегу і намагатися пропливати так.
Виплисти. Угу.
Це саме основне. Я хотів би, ну, насамперед, це убезпечити людей взагалі.
Угу.
Є така Скажімо так, менше 15 сантиметрів взагалі не рекомендується виходити, ну, на лід, якщо лід менше.
Угу.
На сьогоднішній момент в Харківській області десь орієнтовно від 8 до 10 сантиметрів сягає лід.
Угу.
Але це ж ми розуміємо, він на кожній водоймі може бути різним. Якщо це стояча вода, він може там до 10.
Угу.
Якщо це річка, це взагалі дуже небезпечно. Течія, вона промиває біля берега лід товщий, чуть далі вийти, він значно тонший, він нерівномірний. І тобто, ну, дуже-дуже багато випадків, коли люди тут, даже, ну, навіть рибалки біля берегу бурять лід 15 сантиметрів, трошки далі відійшли буквально там на якихось 10 метрів, там лід уже 5 сантиметрів.
Угу. Угу.
Тобто такі перепади бувають, і говорити про те, що там, якщо ви подивились, товщина льоду велика, то можна йти по всій річці, ні в жодному разі.
Угу. Угу. Давайте уявимо ситуацію, коли можна виходити на лід. Що треба знати, щоб от ти точно впевнений, ти не провалишся?
Ну, це 25 сантиметрів товщина льоду.
Угу.
Це допускається при такій товщині, навіть уже групові катання на ковзанах, це більш безпечно.
Угу.
Але і при такій товщині є небезпека. Якщо були там якісь відлиги, якщо десь ви побачите лід синього кольору, а десь підійшли він білого, там може бути пузирі повітря, він теж майже вдвічі, а то й втричі не такий міцний, тобто є ризик теж провалитися.
Угу. Угу.
Можуть бути від рибалок великі ополонки, які маскуються там снігом.
Угу. Угу.
Якщо ви бачите, ви йдете по голому льоду і тут сніг, на нього, ну, я б не рекомендував взагалі навіть виходити. Тобто лід – це взагалі така небезпека. Якщо немає нагальної потреби, я б не рекомендував взагалі туди виходити.
Угу. Угу.
Така ситуація.
Так, добре. Що робити рибалкам заядлим, які, ну ми ж знаємо, це пристрасть, це як гра в гарячі ігри.
Так.
<laughs> Це людина не може себе зупинити.
Ну, рибалкам я б рекомендував би однозначно без рятувального жилету не виходити на лід, без мотузки, хоча б там 30 метрів на кінці повинен бути якийсь важіль, не менше там 300 грамів, щоб можна, якщо провалиться людина, щоб можна було мотузку закинути і хтось тобі допоможе.
Угу.
Ні в якому разі не виходити на лід одному.
Угу. Угу.
Це з товаришем, ну, взагалі, так, вдвох, так, да, щоб можна було розраховувати на чиюсь допомогу.
Ну, тобто йти вдвох парами, як мінімум. Угу.
Це, ну, в ідеальному варіанті.
Ну, так.
Тобто саме В людських руках їхнє життя і здоров'я, тому треба перед тим, як щось робити, добре подумати, поміркувати і вжити всіх заходів, щоб убезпечити себе.
Що стосується Харківської області і Харкова, де частіше стаються нещасні випадки? Це область чи це місто?
Ну, взагалі, рік на рік не приходиться, тому ситуація складається, якщо, ну, взагалі більше всього це на річках.
Угу. Угу.
Там лід такий коварний, він нерівний, він промивається течією, перепади бувають, і тому саме на річках найбільша небезпека.
Угу. Він нерівний. Угу. Угу.
А так, взагалі, ну, кожного року трапляються ситуації як на ставках, як на річках, як в місті, як в області, скрізь. Взагалі таку ситуацію прогнозувати, ну, неможливо.
Угу. А от ви говорили про колір льоду. Я так розумію, що він для вас багато про що говорить. Давайте теж озвучимо, який лід безпечний, який треба вже думати головою.
Так. Ну, безпечний лід фактично це такого синього кольору.
Синього.
Синього, так. Це саме, ну, безпечний лід. Якщо лід сірого кольору, в ньому десь є всередині вода, тобто замерзала річка, потім була відлига, зверху з'явилася вода, потім вп'ять замерзала.
Угу. Угу.
Тобто багатошаровий лід, він менш такий надійний.
Угу.
І саме такий підступний лід – це білий, там повітря, тобто він тонкий, і саме в таких от моментах можна провалитися повністю.
Угу.
Якщо лід білий, ну, він не прозорий, тобто білий кольор. І сніг теж дає певні обставини. Якщо десь якась була там рослинність під льодом, не замерзла, зверху сніг, ви можете теж стати на сніг, а там рослини, вони не дали
Угу.
льоду зійтися повністю, і можна теж провалитись під лід. Тобто така ситуація, виходячи на, якщо повністю лід покритий снігом, то без якоїсь палиці з гострим накінечником взагалі не рекомендується йти, щоб просто дивитися, прощупувати. Ну, взагалі, це такий ризик для життя.
Угу.
Я, ну,
Ну, я розумію, що для вас це болюча тема.
так.
Як відбувається порятунок на воді вже рятувальниками? У вас є протоколи певні, за якими ви працюєте?
Ну, взагалі так, да. Якщо ситуація у нас, наприклад, лише в цьому році співробітниками ДСНС врятовано 4 особи.
Угу.
Це в Богодухівському районі жінка, чоловік в Харківському районі, 2 чоловіки в Чугуївському районі.
Угу.
Саме так викликали на допомогу, приїхали наші рятувальники, у нас є спеціальні засоби, великі мотузки, рятувальні жилети, рятувальники лягають на водойму, прив'язують себе рятувальною мотузкою, просуваються до людини, витягують її, надають допомогу. У нас є всі необхідні засоби для того, щоб надати першу медичну допомогу. Але паралельно, якщо нам поступає такий виклик, що людина там, ми паралельно викликаємо швидку медичну допомогу, щоб людині надали ну, необхідну медичну допомогу, вже повноцінну, скажімо так.
Угу, угу. Угу. Угу.
Тобто ситуація, все, що необхідно для рятування, у нас є. Повністю ця процедура проходить в різних випадках по-різному, якщо ми зараз не будемо зупинятися саме на процесі.
Так, найважливіше, ви сказали, це людину перевдягнути і зігріти.
Так. Ну, якщо людина повністю промокла, то треба, ну, максимально зняти мокрий одяг, накинути сухі речі.
Промокла.
Якщо є варіант з теплим чаєм, це обов'язково зігріти руки і попити теплого чаю, і ноги основне теж зігріти. Повністю там намагатися розтирати людину і чимось там гарячою водою поливати. В жодному разі таких речей робити не можна.
Угу.
Тобто це основне суха одежа і тепла вода або чай, або щось таке, щоб зігрілися руки, можливо, там шкарпетки, ноги зігріти обов'язково.
Угу.
І чекати, поки приїде саме швидка допомога, щоб вже в машині було тепліше і добратися до лікарні.
Ну, зрозуміло, до лікарні, та, там, де вже нам допомога буде більш так.
Так. Кваліфікована, так.
Ну, тим паче, що потрапляння під кригу і коли людина промокає на морозі, це загрожує абсолютно різними потім ускладненнями для здоров'я людини.
Так.
Ми не будемо сьогодні вдаватися, що може статися, але це точно, що може будуть наслідки на декілька років навіть. От, а власне, що б ви зараз рекомендували тим, хто, ну, пристрасно любить лід, фотографи, наприклад, да? Вони дуже хочуть. От зараз я бачу, що буквально скільки там тих морозів, да? 3 дні, 4, я вже бачу в Instagram, всі вже вибігли на свої водойми, на свої річечки, фотографують. Лід там такий прозорий-прозорий, вкритий ще такими сніжиночками якимись. Все це красиво і небезпечно.
Так. Да. Дуже красиво і дуже небезпечно. Тому всім би радив в жодному разі наодинці не виходити на лід. Якщо ви вже там для себе вирішили, що це для вас вкрай необхідно, то без рятувального жилету, без мотузки, якщо людина там навіть ну, така ситуація, що нікого покликати з собою наодинці, біля берега десь до чогось прив'язати мотузку, себе обв'язати мотузкою.
Угу.
Тоді, якщо конче необхідно вийти на лід, сфотографувати.
Угу.
Це хоч якось вам допоможе. Якщо ви провалитесь під лід, ви по мотузці зможете себе витягнути і врятувати своє життя. І обов'язково жилет, тому що людина в зимньому одязі, вода, одяг промокає миттєво і тягне людину на дно.
Дуже важка. Угу.
Це дуже-дуже небезпечно. В холодній воді судоми
Угу. Угу.
зціплюють все тіло, і людині дуже важко рухатися і намагатися себе врятувати.
Угу. Угу.
Тому обов'язково це мотузка, обов'язково це рятувальний жилет.
Так, ну якщо ви дуже такі інтровертні і хочете зробити це наодинці, ну попередьте хоча б, я не знаю, смс-кою, телефоном своїх близьких, де ви, що ви, що ви збираєтесь робити, і виходьте на зв'язок, тому що близькі будуть переживати за вас, коли ви виходите на лід. А ви сказали, 4 ви врятували за цей зимовий період. Що вони робили?
Рибалки.
Всі. І жінка.
Всі рибалки. І жінки.
Ух ти, клас.
<laughs> Так, це всі рибалки, люди, які...
Угу.
Рибалки – це взагалі окрема якась каста людей.
Так.
Я вже неодноразово приводив цей приклад. Колись, їдучи відрядження там по області, вже відлига, вже березень був, і людина збирається йти рибалити, взагалі вже на ставку зверху вода.
Угу. Угу.
Одів чоботи такі по груди, лижі одів, щоб не провалитися, іде в воду, лід так прогинається під водою, і він іде за...
Угу. Угу. Ну, йому треба.
Так, це...
Да. Ну, я ж кажу, це як оці всі заборонені ігри.
Так. На жаль, так.
Це пристрасть. Ну, власне, може буде ще якась рекомендація. Може, рекомендують якийсь спецодяг для рибалок, щоб він був більш тонкий, окрім того, що жилети вдягнути.
Ну, якщо
Бо ви ж розумієте, ми не переможемо <laughs> цю пристрасть.
так, нам треба розуміти, що нам загрожує. Так, це речі, які намакають і які максимально нас можуть потягнути.
Угу. Угу.
Це фактично відстань від берегу. Якщо десь якась водойма дуже велика, то всі зрозуміли, що ніяких варіантів стосовно мотузки там до берега прив'язати це неможливо. Тобто треба намагатися якісь повинні бути або дошки такі здорові, щоб на ній.
Угу.
Саме головне – це розподілити свою вагу і безпосередньо не знаходитися, не нагружати на...
Угу. Ну, так. Умовно, на животі доїхати до берега.
Так. Якщо це буде якась там дошка, то це теж вбереже життя. Вона розподілить повністю вагу на весь лід і фактично допоможе підтримувати так.
Підтримувати, якщо потрібно.
А якщо вже провалишся, то на край цієї дошки можна вилізти, якось намагатися пересуватися, тобто це теж врятує життя.
Угу.
Фактично, якщо одяг буде мінімально промокаючим, він не зможе там, наприклад, намокнути дуже швидко або взагалі намокнути і потягнути, бути великим важелем, щоб потягнути людину під воду.
Угу.
Тобто це все от такі варіанти, ми розуміємо, що нам загрожує, і максимально унеможливити ці речі, щоб просто врятувати своє життя.
Угу.
Але фактично це саме основне, що можна рекомендувати людям. Там все в руках людей.
Угу.
Тому.
Так. Тут ви праві. Що ж, я вам дякую за сьогоднішній неспішний ранок. Друзі, будь ласка, будьте пильні, не виходьте без крайньої необхідності на кригу і дослухайтеся до тих рекомендацій, які ми сьогодні разом з Сергієм дали, розказали вам Сергієм Колосовським, начальником управління запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління ДСНС України у Харківській області, про статистику, яка вже є на сьогоднішній рік, і, власне, про те, як можна себе убезпечити, якщо вже ви дійсно такий пристрасний рибалка. Ну, а наразі ми підемо на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.